Страх здебільшого породжений незнанням. Ми часто чуємо про ВІЛ-інфекцію та СНІД, але, на жаль, часто знання обмежуються лише міфами, що це хвороба, якою дуже просто інфікуватись та померти. Давайте поговоримо про прості речі, які потрібно знати кожному, та розвінчаємо усі міфи. Презерватив не гарантує 100% захист, а значно знижує ризик інфікування ВІЛ. І лише за умови правильного зберігання та використання. Дуже важливі температурні умови зберігання презервативів, тому лікарі радять засоби контрацепції купувати лише в аптеках. У медичній практиці є випадки інфікування ВІЛ у парах, де один з партнерів був інфікований ВІЛ. Втім, навіть правильне використання і зберігання презервативів не вберегло їх від інфікування. За статистикою, значна частина людей, які живуть із ВІЛ, не належать до жодної групи ризику. Бувають випадки, коли люди з ВІЛ-позитивним статусом не повідомляють статевих партнерів, що вони є ВІЛ-позитивними. Є випадки, коли вони навіть одружуються і не кажуть своїм другим половинкам про свій діагноз, і партнер у шлюбі може певний час взагалі нічого не знати. Якщо ВІЛ-позитивна матір вирішить народити дитину, лікар зможе надати інформацію про те, яке лікування існує на сьогоднішній день, що знижує ризик інфікування дитини. Важливо пам'ятати, що ВІЛ-позитивна жінка може народити здорову дитину. Без профілактичної терапії шанс всього 27%. З антиретровірусною терапією ризик передачі вірусу дитині майже нульовий. Близько 3%, якщо почати профілактику під час вагітності, і менше 1%, якщо жінка приймає препарат давно і має вірусну супресію, тобто вірус у крові не визначається. З носіями ВІЛ можна обійматися, цілуватися, носити їхній одяг, користуватися предметами, можна відвідувати один туалет, душ і навіть витиратися одним рушником. ВІЛ не можна інфікуватись через повітря. Цього вірусу нема в сльозах, поті, слині і, головне, неможливо інфікуватись, доторкнувшись до зараженої людини. ВІЛ дуже нестійкий у зовнішньому середовищі і швидко руйнується. Тому ні в бані, ні в сауні, та навіть приймаючи ванну з носієм ВІЛ-інфекції, заразитися неможливо.
У всьому світі діти з ВІЛ-позитивним статусом відвідують звичайні школи та дитячі садочки. Вони не повинні бути ізольовані від здорових дітей. Деякі з мам вважають, що навіть укус ВІЛ-інфікованого малюка може призвести до інфікування здорової дитини. По-перше, діти не так часто кусають один одного. Та й для інфікування ВІЛ потрібно дуже багато слини. Напевно, тому за всю історію епідемії такого випадку інфікування зафіксовано не було. Якби цей міф був правдою, то, мабуть, півпланети були б з ВІЛ-позитивним статусом. В організмі комара ВІЛ не може жити і розмножуватися, а головне, хобот комара вміщує замало вірусу і такої кількості просто недостатньо для інфікування. Вірус імунодефіциту людини міститься лише у біологічних рідинах – крові, спермі, виділеннях статевих органів та грудному молоці. Інфікуватися через поцілунок, рукостискання, спільний посуд, чхання, перебування в одному приміщенні і навіть працюючи щодня разом з ВІЛ-позитивними людьми неможливо. Головне, що завжди варто пам'ятати, це слідкувати за своїм здоров'ям, тестуватися і не соромитися з проханням до свого нового партнера пройти тест на ВІЛ. Зрештою, це і є турботою про своє здоров'я і про майбутнє. Для безкоштовного і анонімного тестування, будь ласка, звертайтеся в наші денні центри «Право на здоров'я».